Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І знову, вкотре, хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте і надалі підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу, скільки коштує проживання в Італії. Я висловлюю свою думку, як я бачу. Я можу помилятися. В цьому світі все відносно, чи не так? І так, мінімальна заробітна плата офіційно по контракту в Італії становить на сьогоднішній день 1170 євро. Які оплати? Ну, саме дороге оплатити житло, на мою думку. Житло в Італії досить дороге. Саме дешевше от ліжкомісце буде коштувати від 300 євро на місяць. Так, в тому році я винаймала ліжкомісце, коли була без роботи. Мені ще можна було знайти за 10 євро. Зараз я сумніваюся. У місті Анкона, де я проживаю, 12 євро за ніч. А отак, якщо брати Рим, то в Риму на ніч ліжкомісце буде коштувати 15-16 євро за ніч. Якщо ви хочете зняти кімнату, то от в такому містечку, місті, як Анкона, з населенням 99 тисяч населення, кімнату можна зняти десь 350 в середньому євро. Це в центрі міста можна зняти за 350. Якщо ви хочете зняти квартирку, невеличка квартирка, десь в якомусь обласному чи районному центрі буде коштувати, ну, приблизно плюс-мінус 500 євро, і ви маєте ще заплатити комунальні послуги.
Якщо в невеличкому якомусь віддаленому селі, то можна знайти десь від 300 євро і плюс комунальні послуги. Це житло, оренда житла. Друга стаття виплат – це харчування. Ну, якщо жити, харчуватися тільки однією вермишеллю, да, що називається в Італії паста. От. То паста така на олійці, і, напевно, на рослинній олівці, на рослинній олійці, щось типа соняшникової або оливкова, маслинова олія досить дорога. Чи приправлено томатною пастою можна прожити на одній пасті можна прожити десь за 50 євро. Ну, ви не дозволите собі купити ні овочів, ні фруктів, ні м'яса, ні сиру, ні риби, нічого іншого. Це такий досить екстремальний для мене вид харчування. Ну, так, більш-менш нормальне харчування. Десь колись можна купити кусок м'яса, да, кусок сиру. Більш-менш харчуватися, як для мене, то на одну людину десь біля 200 євро. Забудемо про ресторани, про бари, да, про сніданки, обіди, вечері по ресторанах. Оце так. Ну, овочі, фрукти коштують від 1 євро. Не так просто знайти за 1 євро якийсь кілограм фруктів чи овочів. Це хіба що якась акція буде. Так що харчування теж не із дешевих. Інша стаття виплат – це проїзд. Якщо вам прийдеться добиратися отак по місту, наприклад, не виїжджаючи за місто, то от, білет, одноразовий білет на автобус коштує в Анконі 135 цих центів. Це євро 35 центів, так? Якщо вам треба буде купити проїзний по місту, то він обійдеться вам десь біля 40 євро, на місяць.
Це то, що на автобусні. За поїзда я вам не скажу проїзні, скільки коштують. Які ще можуть бути виплати? Зв'язок, телефон. От і так у мене акція Іліад, є така компанія, вона досить дешева. 8 євро. 8 євро на місяць за поповнення телефону. Мене, в принципі, влаштовує з доступом до інтернету. Мені вистачає цього інтернету. Я задоволена цією компанією. Одежа. Ну, одежа тут не є дорога, якщо ви хочете одітися, скромно одітися, без всяких тяжкого люксу, да, без фірмових таких дорогих речей, то одітися можна досить доступно. Так, наприклад, тут на базарі часто ці сток нові речі, часто фірмові речі можна купити від 1 євро, кількох євро. Ну, за 1 євро важко, звичайно, знайти нову річ. Ну, секонд-хенд часто потрапляє, теж є нові речі. То можна вдітися достойно за більш-менш доступну ціну, але ми не говоримо про такі гарні фірмові речі. Проблема одітися то не є в Італії. Проблема з житлом, з роботою, да, знайти роботу, знайти житло. І це не так просто. Ну, якщо робота є, то можна і вийняти і житло. Ну, в принципі, я не скажу ніяку, не відкрию якусь таємницю, коли скажу, що Італія не є от такою в фаворі, фа, як сказати правильно, не є такою країною бажаною для еміграції, да? Тут в Італії вже втомилися від іммігрантів, так багато емігрантів, що Італія часто піднімає це питання на самому вищому рівні, що робити з цими іммігрантами, тому що нас дуже багато. І, як ви знаєте, теж із Африки кожен день припливають іммігранти. Італія не раз била на сполох щодо іммігрантів з африканських країн.
Так що Італія не стоїть у топі країн для еміграції. Це моя така думка, можливо, я помиляюся. Особливо важко чоловікам з роботою, дуже важко чоловікам знайти роботу. Ще жінкам так сяк, чоловікам дуже важко. І то ми вибираємо роботу, на яку не йдуть італійці. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Я розказую свою думку. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте мій канал вподобайками. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім тихої ночі, всім добра.